Всього 2 дні посилочка вже приїхала, вірніше навіть не два, позавчора замовила, сьогодні забрала. Ось така накладна в коробці, пупирка, щоб нічого не пошкодилося. Дезодорант, антиперспірант, до речі, має постійних прихильників і вони дуже задоволені цим ефектом. Крем під очі з морськими водоростями, має антивіковий ефект, блиск для губ, олівець для очей. До речі, він дуже гарно тримається, хоча не суперстійкий. А це я взяла собі гель для прання темних та кольорових речей. Оця маленька бутилочка, її вистачає приблизно на 20 праннів. Ну, якщо дуже повна машинка, то я лью трохи більше, але все одно потрібна в мене зовсім така маленька мірна ложечка, і його вистачає надовго. Так, каталоги. Це я замовила для своїх покупців. А якщо вам цікаво отримати від мене каталог, звертайтеся. І в посиланні залишу оформлення знижки 25%.